Всіх вітаю, Hallo zusammen, ви на каналі Будь зі мною. Сьогодні другий день в місті Горні План. Нашу пішу подорож сьогодні ми починаємо з церкви Святої Маргарити. При вході бачу пастирський лист Ческовідові Скено Біскура Спочній дове а помоші України. Помощі України я розумію. Допомога Україні. Двері у церкву зачинені, але багато що можна роздивитися через сітку. Дуже гарний алтар, це Римсько-католицька церква. Ще були надписи, що всі стіни цієї церкви дуже вологі і може з'явитися плесінь, це не можна зробити цей ремонт водночасно і швидко, тому збирають гроші на реновацію цієї церкви. І двері відкриті, вікна відкриті для того, щоб йшло у теплі дні, у спекотні дні провітрювання і висихання стін. Така картинка виходить, якщо знову повернутися до міста. Чешською мовою вона називається Сант-Макрете церква. Зразу за церквою є початкова школа, тут граються дітлахи, і в червні ще немає ніяких канікул. Богемський ліс з чешської мови називається область Шумава. І тут знаходиться національний парк. І, за, і виріс і жив Альберт Штифта. І тому ми зараз йдемо по лісу, будемо по цих сходах наверх сходити. Побачимо його пам'ятник і побачимо таку гарну діброву. Дерева підписані: бук лісний червонолістий. Купабич. Дуже тверде дерево. І багато меблів з нього роблять. Трешен птахи. Фогель Кіршенбаум. Тобто це черешня пташина. <laughs> Гарний ліс. Трошки спекотно сьогодні, але дуже приємно тут гуляти. Явор млеч. Шпиц Аор Норвей мепе, мапе. Це норвежський кльон.
Міша вже майже дійшов до того пам'ятника, до якого ми прямуємо. Колись цей богемський ліс, він відносився до Німеччини, тому всі надписи у цій території, вони німецькою мовою. І люди, які тут жили, вони також розмовляли українсь... не українською, німецькою мовою. Adalbert Stifter був письменником, жив у дев'ятнадцятому столітті і дуже багато писав про красу цієї території, цього ландшафту. Він народився у, у Горні Плана, тому його скрізь тут шанують. Ця цитата на пам'ятнику також німецькою мовою. Da ruhen die breiten Waldes Rücken und steigen lieblich. Schwarzblau dämmernd ab gegen der Silberblick der Moldau. Es wohnet unsaglich viel Liebes und Wehmütiges in diesem Anblick. Таке собі романтичне описування цієї території, річки Молдау і всього, що ми бачимо навкруги. По дорозі є дерев'яна лавочка і поруч написано все, що хочете. Вам сюди її на лавочку принесуть. І будете сидіти, їсти і насолоджуватися оцим видом на озеро Ліпно. Добра вода. вісімсот п'ять метрів над рівнем моря. Це туди дорога і наша ціль. Існує гора, яка називається Добра Вода. І там зверху є капеля на Добра Води, тобто якась, якась церковна капела. А також Розгледна Добра Вода. Це така башня, з якої можна подивитися на всю округу. Тому ми туди йдемо, щоб все побачити. Дійшли ми до цієї капели, вона виглядає як велика церква. З повагою до Божої Матері церква Святої Води була відновлена в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — дев'яносто сьомому роках німцями, австрійцями і чехами. Всі надгробні каміння німецькою мовою написані. Дуже гарний сонячний фасад. Погода сьогодні чудова.
Попробуємо там праворуч зайти в цю церкву. Люпіни вже майже відцвіли. Дзвоники, такі трави і запахи. Знову роздивляємося всю цю церкву через сітку, але щось трошки бачимо. Також римсько-католицька. Вид зверху, всередині. Каплі пані Марії Болештне. Тобто капела Божої Матері. А це саме є ця добра вода. Тут знайшли, мабуть, це джерело, його закрили і направили туди, де можна її качати з землі. Тут як пам'ятку побудували таку хатку. От ми піднялись на вершину гори біля Горни Плана на висоту вісімсот шістдесят два метри. А тут розташована така оглядна башня, на яку ми зараз поліземо.